Проблема центральной обороны. Блохин ищет просто. Нет сегодня Ракицкого, нет. И пришлось.
Что у команды есть тоже такие тактические заготовки и навыки, и умение отсидеться в обороне, поймать соперника на контратаке, ввязать их, втянуть их на свою половину поля и за счет контратак остро.
Ну, мабуть,
И эта игра получилась тогда.
ви маєте на увазі саме першість країни, тому що в Лізі чемпіонів такі намальовки були. Згадаємо матч з Арсеналом і навіть з тієї ж Барселони, все-таки Шахтар, він певною мірою моделював уже саме такий спосіб гри. Ну, а в ті травми, то не буде кого випускати.
Що будуть якісь
Доведеться, як вже це неодноразово робив, ще пригадуємо, в першому колі неодноразово робив Рамос, ставив в центр захисту півзахисників. Зараз дуже небезпечний удар був.
Да, дали пробить достаточно острый угол был, ну, каким-то острым пасом.
Ну, навіть те, що команди грають за однаковою тактичною схемою 4-2-3-1, ну, в принципі, певною мірою десь також надає цієї схожості.
Вот.
Жовту картку Шевцов зараз покаже чи не покаже.
Ну, взял блокнотик, будет что-то уже записывать. Придерживал Коноплянку. Ну, это да, это.
Коноплянка Даріо Матеуса. Можливо, більш приховану таку загрозу несуть собі Коноплянка, рейди Коноплянки, Олійник на правому фланзі, який буде грати проти Развана Раца.
Да, я думаю, можно ждать от любого игрока средней линии опасность, средней линии Днепра. Нельзя фалить и так далее. Поэтому уже на редутах в районе.
Ось, ну от правильно, тут же небезпечно, дуже небезпечно. Можна бити удар по воротах і не влучає Тейшейра. От і перший момент у гірників.
Да.
І розіграли.
Насытили перед штрафной площадкой пространство и так спокойно пройти и организовать атаку Шахтеру пока не удается.
Подача. М'яч штрафному Матеус. Приймає Матеус удар по воротах і забирає Андрій П'ятов. Дуже небезпечний момент був.
Да, и я скажу, 3 у Шахтера и 2 у Динамо Киев.
От подивіться, зараз п'ятеро проти чотирьох у Дніпра. Атака. Не встигають повернутися назад. Ну, оскільки пас пішов ліворуч, трішки загальмували гравці Дніпра.
Гол, гол.
Подача, м'яч у сітці, 1-0 на користь Дніпра! Забивають гості! Який гол! Який гол Матеуса! Фантастика! Як він зумів з такого кута перекинути?
Мне кажется, был еще рикошет небольшой, который помог и по необычайной траектории через пятого мяч улетел. Это уже второй момент у Матеуса. Посмотри, три человека стоят, три человека в зоне ждут.
Ну, тут в центрі поля почалося.
Набрали ход игроки Все на грани.
Ну тут, ви знаєте, так, тут дійсно був рикошет, і м'яч залетів від ноги захисника Шахтаря, від Срни, здається, м'яч так, за такою траєкторією.
Да, рикошет.
Ну, щось подібне ми вже в цьому турі бачили, так, коли Зоря забивала, ну, тоді трішки інший епізод був, але теж м'яч від ноги Каменюки влетів у сітку воріт. І зараз Матеус насправді по воротах не бив, він прострілював, віддавав передачу на Жуліано, але за такою неймовірною траєкторією м'яч полетів, що вже ні П'ятов, ніхто інший не міг його вибити.
Да.
Матеус, ну, я не знаю, на кого цей м'яч запишуть, мабуть, все ж таки як автогол.
Не, не Матеус.
Кравченко на подачу. Мазух в штрафному майданчику. Навіс на ближню стійку. Виграє Даріо Срна. Є можливість у Шахтаря. Це Коста, який може сам обіграти двох.
Да, 2 на 2 выходят.
Коста тягне м'яч, іде на Мхітаряна. Мхітарян практично на ударній позиції. Мхітарян удар і Лаштувка відбиває ногою. Чудово грає голкіпер Дніпра в цій ситуації. Ось такий от, що називається, повернення назад.
Ошиблись кто-то.
Подача з кутового Шахтаря, удар Фернандіньо, м'яч не влітає в ворота!
Ну что ж ты, Алексей, Гай, Алексей, ну как можно не попасть в ворота с 3 метров?
Неймовірно. Давайте подивимося, що м'яч не перетнув лінію. Тут ще ось цікаво, після удару Фернандіньо, здається, дійсно, що м'яч в полі був.
Не, я думаю, нет. Нет, нет, нет.
Самуель Інкум врятував свою команду від пропущеного гола, відверто врятував, тому що Лаштувка не реагував, але Гай з 3 метрів не зміг влучити в ворота.
Да, я думаю, этот момент сегодня ему будет сниться и не даст уснуть целую ночь.
Хід швидкий від оборони до нападу після помилки. Багато браку, багато неточних пасів в центрі поля.
Вот только вы еще сказали.
І, будь ласка, знову помилка Мандзюка.
Как ошибается, да, игрок сборной.
Мхітарян йде далі. Коста. Коста перед штрафним під ліву ногу. Коста пробиває і Лаштувка м'яч відбиває перед собою. Знов чудово грає голкіпер Дніпра.
Комбинационно, давление с большим движением, со скоростью, то я думаю, сложно будет Днепру, даже если в хорошем состоянии команда находится в физическом. Если перейдут на игру индивидуальную,
Коста просить відставити стінку трішки далі. Подача, це навіть удар по воротах. Коста не влучає в ворота.
один из любимых ударов Косты с той точки.
Шахтар атакує зараз правим флангом. Коста. Віддає передачу в центральну зону. Фернандіньо. Навішує.
Хорошая передача на Раса.
Хороший пас. Так, раз тут встигає підтримати. Подача. І м'яч у сітці! 1-1. Шахтар зрівнює рахунок. Генрих Мхітарян. Генрих Мхітарян добиває м'яч уже в порожні ворота після чудової прострільної передачі.
Все очень-очень просто, как говорится, как по книжке. Быстро перевели с одного фланга на другой, ворвался, набрал скорость, быстро, не Свое лукаво. И смотрите, сколько человек, сколько игроков сразу врывалось туда. Один, два, двое.
Ну, яку чудову,
Но, можно сказать, удачная передача. Попала в своего.
чудову передачу спочатку віддав
Там двое еще. Четыре человека. Это нормально для фланговой атаки.
Шахтар ще в першому таймі там забив достатню кількість голів. А тут проблеми залишаються. Коноплянка. І знову на своїй половині ще Шахтар втратив м'яч. Коноплянка просив арбітра штрафний. Відповідь гірників. Швидкий перехід через центр поля з м'ячем. М'яч залишається праворуч. Срна. Прерогативу віддає пройти по флангу Кості, який низом віддає передачу. Небезпечно! Але Мхітарян до м'яча дотягнувся вже так, що
Острая, острая была передача от Косты низом.
трикутник можна було спокійно обіграти. Один лише гравець Дніпра.
Собрали на этой стороне уже всех игроков. Поэтому надо было только...
Коста як розбирається з двома.
Хорош, хорош.
Подача Кости! Який момент ще раз не влучає ворота Луїс Адріано. Ніхто це не зміг зробити.
Да, и не...
Удар після свистка на перерву вже футболісти Шахтаря забили гол, звичайно, який не зараховується. Отож, перший тайм закінчується на центрі поля. Я думаю, що ця заміна, можливо, пов'язана з якимось ушкодженням Боатенга. Не можна сказати, що Боатенг в першому таймі не справлявся. Зараз в атаці Шахтар! Удар по воротах! І м'яч опускається на сітку. Пробивав Тейшейра.
Тейшера пробил. Неплохо пробивал, перекидывал вратаря в дальний угол.
Жуліаном, 10-й Іван Коноплянка, 11-й Денис Олійник, 14-й Іван Чеберячко. Вибачте, подача небезпечна! М'яч штрафному майданчику, підбір за Шахтарем. Пробивають гірники. Ще удар. Ну тут, можливо, був офсайд, як показує арбітр.
Да, ассистент зафиксировал офсайд. Но опять на острие был Мхитарян.
Та з Ізраїля. Інкум з м'ячем. Подача. Небезпечно. М'яч летить в штрафний майданчик. Там Рац жорстко зіграв, можливо,
Смотрите, и упал Матеус, лежит в штрафной площадке. В обидных ситуациях. Давайте посмотрим. Сам натолкнулся на Раца.
позиції по воротах. Ну, тут не розібралися, хто прикриватиме Косту. Срна подача! І знову не розбиралися футболісти Дніпра. Удар через себе в падінні.
Да.
Вибачення і визнав свої помилки.
Адриан.
Помилки в тому, що пішов на поводу в агентів, які тягнули його до інших команд. Очевидно, сулили йому також хороші гроші. Ну і, зрештою, переслідували травми. Ми ще раз дивимося епізод Інкума та Даріо Срни. Якась сьогодні нещаслива ця пара, тому що постійно то Срні дістається, зараз уже Інкум отримав серйозного удару і прийшли медики на допомогу.
Да.
Заміни адекватної у Хуанде Рамоса немає.
Никто не хотел уступать, и оба шли бескомпромиссно в борьбу.
От.
И мог бы пострадать и один, и другой. По крайней мере, Скорости ему и готовности должно хватить. Все-таки игрок сборной.
Ну, подивимося зараз по ситуації. Стоїть Бабенко, але ще Зозуля на полі. Що він показував? І Зозулі йти глибше, відходити назад.
Естественно,
Не діяти попереду. В атаці Шахтар, удар по воротах. Забирає Лаштувка.
Илсиньо бил поворотом. Мне кажется, опаснее было бы делать передачу на противоположных
Бити. Дніпро намагається вийти. Коноплянка п'ятою. Ну, перед своїми воротами так дуже небезпечно грати і ризиковано. Фернандіньо, передача прострільна! Удару немає. Це не...
силы именно в районе штрафной.
Матеус, небезпечно. Матеус пробиває здалеку, П'ятов перед собою відбив, але не встигає на добивання зараз.
Заставляет суетиться.
Зараз подача, м'яч штрафному майданчику і не дотягується Едуардо на сантиметр до м'яча. Забив своїй колишній команді. Немає порушень правил. Мхітарян розганяє контратаку. Ось зараз те, що ви казали, так, коли Дніпро змушений швидко повертатись назад, в Шахтаря є швидкість. Гра рукою, арбітр не свистить, не вважає, що тут було порушення. А зараз Зозуля. Не дають йому дістати. Не дають йому дістатись до м'яча. Матеус.
Да, ловкий, ловкий.
І подивіться, скільки. 4 в 4 може вихід бути у Дніпра. 2 в 3. Матеус проходить одного. 2. Тепер футболісти Матеус віддає і не отримав підтримки.
Опоздал.
Він намагається зіграти більш позиційно.
Молодец, Эдуардо.
Віддати пас точніше. А от зараз доволі гравці Дніпра, тому що цей штрафний. А був то штрафний?
Сложно сказать мне.
Ну, давайте ще раз спробуємо подивитись. Ну, таке враження, що тут Фернандіньо.
Вот да, скорее всего, Фернандиньо есть Ракицкий, который с левой ноги.
88 хвилина. Срна не віддасть такий штрафний. Пробиває в стінку. Ракицький. Подача. М'яч летить штрафний майданчик. Лаштувка. Ну, тут небезпечно грає Илсиньо. І жовту картку отримує зараз Кучер.
За разговоры Кучер.
А не зрозуміло чому, тому що подивіться, що відбувається.
Мне,
Даріо Срна та Мандзюк схопилися.
да.
І зараз може Швецов вилучити обох гравців. Илсиньо туди прибіг. Ну, повинні все ж таки зупинитись. Все нормально. Тут свисток арбітра, було порушення правил. Чому так завівся, незрозуміло Кучер.
Ну, считаю, что Лаштувка немножко сымитировал нарушение, упал, начал корчиться. Может быть, оснований для этого не было.
Перед игрой обе команды встречались друг с другом, обнимались, целовались, потому что много бразильцев знают друг друга, игроки сборной Украины хорошо знают друг друга.
А в Мандзюка вже була жовта картка.
А вот сейчас...
Зараз по жовтій картці показав арбітр Мандзюку та Даріо Срні.
О, да.
У Мандзюка вже було попередження, і Дніпро залишився в меншості на останні хвилини.
Дисциплину, профессионализм и игрой.
Давайте ще раз цей епізод. Ні, ну навряд чи симуляція тут була з боку Лаштов.
Не, да. Ну, толчок, обычный толчок, столкнулись не в лицо, не в ребра. Штрафной был, да, но вот здесь вот.
Ну, Срна таке враження тут провокував на жовту картку.
Да, тоже приложил руку.
Він розумів, напевно, що є жовта в Мандзюка. І подивіться, як зараз Срна схопив п'ятого номера. Тобто в цій ситуації десь, можливо, хорват розумів, що арбітр може...
Здорово сегодня играет, очень здорово.
Коноплянка. Один веде боротьбу. М'яч виходить за бокову лінію на користь Шахтаря. Фернандіньо виводить за бокової. Ну, зараз уже секундоміра, мабуть, стоїть і Луческу, і Рамос.
Непонятно.
Арбітр може зараз...
Конечно.
Рамос щось заважав. Може вилучити головного, навіть не Рамоса, а його помічника.
Четвертый арбитр вмешался в ситуацию, просигнализировал.
Гра продовжується. Срна. Подача. М'яко дуже м'яч. Ні про що не говорять. Передача П'ятова. Можливо, одна з останніх атак у Шахтаря в цьому матчі. Кучер виконує навіс, уже просто віддає штрафний майданчик. Срна підхоплює м'яч. Подача на дальню стійку. Скидка! Селезньов не дотягується до м'яча. Селезньов, мені здається, жодного удару не завдав в цьому поєдинку.
Да, не усилил игру. И вот финальный свисток.
І розчарованими залишають болівальники Донбас-Арену. Дніпро здобуває важкі вистраждані очки на цьому стадіоні і знову стає каменем спотикання для команди Мірча Луческу. Нічия 1-1. Усі м'ячі забиті в першому таймі.